Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо та продемонструємо три садові інструменти від Vitals. Це мачете у чохлі, модель у нас М Т триста сорок п'ять нуль два з довжиною леза чотириста двадцять п'ять міліметрів та вагою п'ятсот грам. Цей інструмент підходить для вирубки бур'яну, молодої порослі та обрізання товстих гілок. А це садова пила від Vitals у чохлі, модель G S триста нуль один C з довжиною триста міліметрів та вагою двісті дев'яносто грам. Підходить для обрізки як живих, так і сухих гілок. Ця пила забезпечує чистий та швидкий зріз. А це мачете у нас М Т триста сорок п'ять нуль один. Вага така ж сама, як і в попереднього, п'ятсот грамів, довжина леза чотириста двадцять п'ять міліметрів. Добре лежить у руці та зручно працювати в обмеженому просторі. Як ви використовуєте пилку, окрім саду? Діліться своїми ідеями у коментарях.